Це відео для тих, хто вже експерт в якійсь ніші і вже надає свої послуги, і так само для тих, хто хоче реалізовувати свої таланти, але ще досі не почав через якісь причини. Сьогодні я розкажу вам найголовнішу центральну перевірку, яку проходить кожен, хто має намір допомагати цьому світу. Вітаю! Мене звуть Яніна Жила, я амбасадор з карми і я духовний наставник. Сьогодні я розкажу вам приклад того, як я пройшла екзамен, перевірку на щирість своїх намірів у прагненні допомагати цьому світу. Скажу вам так, що я досить довгий час жила в нестачі, в нехватці грошей, і коли навіть не вистачало на елементарну базу, і мені наскільки дуже хотілося ще вийти з цього кола страждань, я почала проявлятися в Instagram як експерт, і моє було, ну я би сказала, що найголовніше бажання і ціль, намір – це заробити гроші. І, в принципі, ціль заробляти гроші – це нормальна ціль. Ненормально, коли я створювала якісь продукти, в мене є великий курс, і міні-курс, і марафон, і інтенсив, і у мене на першому місці стояло, щоб заробити. Тобто я створюю цей продукт для того, щоб заробити гроші, а тоді вже, вже дати цінність світу. Но прикол в тому, що так воно не працює. Коли в нас є оця меркантильність, коли ми на перше місце виставляємо вигоду, власну вигоду, то Всесвіт не дає нам те, чого ми хочемо. Просто не дає. І коли я це призналась собі, що, блін, я меркантильна і, ну, знаєте, такі цілі амбітні, класно, коли цілі амбітні, але погано, коли на першому місці стоїть вигода. Оце нехорошо. І Всесвіт просто постійно мені сигналізував і не давав мені те, чого я хочу. Я не росла в доходах, як я хотіла, я не росла в підписниках, як я хотіла, до мене не приходило стільки клієнтів, скільки я хотіла, і я не понімала, блін, ну що таке? Значить, я що-то неправильно пишу пости, у мене якийсь там не дуже цінний курс, у мене там якісь рілси не залітаючі, і взагалі підписники мої якісь, не знаю, странні, кончені, і треба їх всіх повідписувати, треба набрати нову аудиторію. Но прикол в тому, що моїм наміром було заробити. Всесвіт не дає нам того, чого ми хочемо, коли у нас на першому місці стоїть вигода. І коли я собі в цьому призналася, чесно було, <laughs> звісно, вообще неудобно в цьому признаватися, неприятно.
Ну, все-таки я пішла в це. Я собі сказала, що я хочу змінити свій намір. Взагалі, для чого я працюю, для чого я реалізовуюсь, для чого я роблю щось для інших людей. І неодноразово із експертами, з різними, і зі своїм наставником, і коли читала якісь книги, і коли медитувала якісь медитації, я неодноразово просила у Всесвіта, в Творця, у Будди, будь ласка, допоможи мені змінити свій намір і поставити на перше місце служіння людям. Служіння людям, а вже на другому місці грошова винагорода. І ви знаєте, що коли ти маєш якийсь намір, ти приймаєш якесь рішення, то завжди дається перевірочка. Ну, наприклад, ви там захотіли там бігати з завтрашнього дня, зайнятися бігом, і тут ви виходите утром, а на дворі дощ. І оце перевірочка, а чи побіжиш ти, чи не побіжиш. Або, наприклад, там рішили не їсти сладкого, там двадцять один день не їсти сладкого, така аскеза. І тут вам там приходить до вас подружка і приносить київський торт, де дуже багато сахара. І це знову перевірочка. Ні, ну я щас типа з'їм, а завтра вже точно не буду. Це перевірка, яку ми провалюємо, екзамен, який ми провалюємо. І от коли я захотіла поставити на перше місце спочатку служіння, спочатку користь людям, мене почав Всесвіт перевіряти. І першу перевірку, яка в мене була, це те, що я вела контент. Я писала пости, я писала рілси, я вела свій телеграм-канал, я вела свій ютуб. Тобто я давала багато користі, там інформацію надавала, я запрошувала людей на наставництво, і до мене ніхто не йшов. Просто ніхто не йшов. Я провела сімнадцять запрошень, розборів, і до мене ніхто не прийшов взагалі. І я спитала Всесвіту, блін, какого хера? Ну я ж даю цінність, я ж даю користь, ну типа чого? Чого така історія відбувається? Чого до мене ніхто не йде? І коли я з собою чесно поговорила, я поняла, що я ті всі дії робила для того, щоб заробити. Щоб заробити. Щоб заробити гроші. Не щоб послужити, а щоб заробити. І коли я почала помалу, помалу, це ж не так, що зразу там тумблер раз і переключили, і все, у мене тепер на першому місці там служіння. Ніфіга подобного. Привичка отримувати, бажати отримувати вигоду, вона ж наскільки була така моцна, мощна, потужна, що її не так-то просто змінити. І треба був час для того, щоб це по чуть-чуть, по чуть-чуть та й міняти. І от коли я почала потроху змінювати в себе в голові свій намір, свою мотивацію, тоді до мене почали заходити люди в роботу. дев'яносто відсотків карми, яку ми створюємо, це мотивація.
Це мотивація. З якою мотивацією ми щось робимо? З якою мотивацією ми там робимо чоловіку масаж? Щоб він мені зробив в результаті, чи щоб дав гроші на масаж, чи щоб зробити йому приємне. І потім він захоче автоматично від серця дати нам або гроші, або зробити нам масаж. Різні мотивації. Або з якою мотивацією, наприклад, ми там допомагаємо старенькій бабусі. З якою мотивацією? Для того, щоб мене похвалили і сказали, яка класна, вона не байдужа? Чи для того, щоб дати старенькій бабусі любов і підтримку і оту турботу, якої вона не має. І потім в результаті світ нам дасть те саме – любов, турботу і підтримку. Коли в нас є чиста мотивація на першому місці послужити, тоді ми отримуємо зовсім інші результати, зовсім по-іншому світ нам починає давати. І от прикол в тому, коли ми щось для когось робимо із почуття вигоди, із наміру вигоди, то люди ж не дурні, вони все відчувають, навіть якщо вони цього так свідомо не розуміють, але вони на підсвідомості розуміють. І можна триста разів робити чоловіку масаж і говорити: дякую тобі за те, що ти там заботишся, ти про нас піклуєшся і все це. Якщо це не щире, якщо це з вигоди, щоб я зараз його похвалю, подякую за те, що він мені щось дав, то це херова мотивація. Взагалі не про служіння і не про вдячність. Це для того, щоб отримати вигоду. І людина відчуває на підсвідомому рівні, що, що то тут пахне якоюсь брехньою. І тоді людина нам не дає того, чого ми хочемо отримати. Чувствуєте разницю? Кому зараз інсайтнулось, будь ласка, напишіть в коментарях. А ми йдемо далі. Далі я розкажу зараз приклад, другий приклад того, як Всесвіт мене перевіряв на те, чи дійсно моя мотивація чиста, чи дійсно моя мотивація – це про служіння людям, і чи дійсно на першому місці у мене стоїть саме служіння. А, до мене в роботу на наставництво зайшла одна прекрасна жінка, вона зробила повну оплату, ми з нею домовились, все. І тут приходить повідомлення від неї, що ну, вона передумала із своїх там причин. І я запросила її на зідзвон, щоб поговорити з нею, розібратися, що відбувається, побачити. Бо дуже часто, коли люди приймають якесь рішення, підкріпляють діями, вони починають сумніватись, боятись, включаються там програми страху, знецінки, недовіри, там, що я не зможу, у мене не вийде, це, коротше, вся історія. Ну, це типові програми, в яких ми багато хто живемо, більшість, дев'яносто дев'ять відсотків. І коли я покликала на зідзвон, щоб поговорити, у мене була перевірка.
Чи я зараз поговорю з нею для того, щоб утримати гроші і не вертати їй гроші, які вона мені заплатила, чи підтримати її, дійсно розібратись, що відбувається, чого вона злякалася, що взагалі в неї зараз на серці. І мене ковбасило, колошматило ту добу, поки до зідзвона цей час пройшов, бо одразу мені ніяк було зідзвонитися, в мене були справи. Я запросила на наступний день. І оцю добу мене, звісно, проковбасило, тому що в мене включало всяке там і образа, і знецінка себе, що я там не змогла там підтримати людину, не змогла донести цінності, сенси, які я даю на наставництві. Ну, коротше, куча всього. Но вранці я зрозуміла, що сейчас, от саме сейчас, це прямо я йду на екзамен, йду на цей зідзвон, і це екзамен. З якою мотивацією я зараз буду говорити з цією людиною. І я собі пообіцяла, що яке б рішення вона не прийняла, чи забрати гроші і піти, чи залишитись, я все одно прийму. Я прийму навіть той варіант, якщо вона скаже «я йду». І це не було простим таким рішенням. І я собі сказала, що я буду опускатись на серце. Я буду опускатись на серце, і я буду старатись максимально не відчувати роздратування на цю людину, не буду сердитись за те, що вона спочатку так, а тепер так. Бо я розуміла, що якщо я зараз не пройду цей екзамен, він повториться. Вона може піти від мене, але якщо я його не пройду, не спускатимусь на серце і буду тримати її у себе для того, щоб вона не забирала свої гроші в мене, то ця ситуація повториться. Тільки прикол в тому, що коли ми не проходимо якийсь урок, то ситуація повторюється в ще більшому розмірі, ще яскравіше, ще сильніше, і нам тоді ще болючіше. І мені дуже не хотілося завалити цей екзамен, дуже не хотілося. І кожного, кожне моє питання, яке я задавала, я старалась максимально спускатись на серце і питати себе, що я зараз відчуваю, коли говорю це питання. А чи я говорю це з любові і з поваги до людини, чи мій намір, щоб вона не забирала гроші свої. І знаєте, це було, це був такий досвід, який, ну, я впевнена, що проживає кожен експерт, який починає проявлятися. Я не раз чула А, такі фрази від людей, які вже успішні, що от поки я працював заради грошей, мене ніхера не вийшло. А потім, коли я поставив свою мотивацію спочатку користь, а потім вже винагорода, то почало все получатися. І я, блін, не могла понять, ну як, типа, це зробити? От як? Як це зробити? Для мене на першому місці були гроші, а потім уже там людині, ну, понятно, що я дам користь. І це такий опит, який ти проходиш або не проходиш, і чим швидше ти його пройдеш, чим швидше ти засвоїш це і зміниш свою мотивацію, тим швидше у тебе почнуться ті результати, яких ти хочеш. І от я собі сказала, що мій намір не зробити все і сказати все для того, щоб людина не забирала свої гроші, щоб не вертати гроші. А мій намір був на те, щоб підтримати людину, підсвітити, що зараз відбувається, що вона злякалася, чи якісь, якась знецінка себе, чи мене. Коротше, підсвітити програми, які справді зараз піднялися і бунтують проти. І це найцінніше, що ми можемо дати людям, це підтримку свою від серця, не для того, щоб заробити, а від серця. І тоді світ починає ставати до нас автоматично щедрим. Ми починаємо навіть отримувати більше, ніж ми хочемо. І от таку перевірку проходить кожен, хто або вже проявляється, або хоче проявлятися. Це неізбіжно. Чим раніше ви її пройдете, тим швидше ви будете мати те, чого ви хочете. Тим більше людей до вас ітиме, бо вони відчувають все, коли ви щось пропонуєте, якийсь свій продукт із вигоди, чи ви пропонуєте свій продукт, де на першому місці у вас послужити. І ще що хотіла важливе сказати, що служити людям, зараз от прям включіться максимально, служити людям це не означає давати все безкоштовно. Це не означає давати все безкоштовно. От ми, експерти, ми завжди даємо безкоштовно пости, рілси, аудіоподкасти в Telegram, відео в YouTube. Ми служимо людям, ми даємо користь. Але це має бути якась певна частина. Якщо ми будемо давати все безкоштовно, створювати наші там курси, інтенсиви, якісь продукти, наставництво, і це безкоштовно, то ми не будемо отримувати енергообміну, а коли немає енергообміну, то тоді страждають обидві сторони. Коли я не отримую енергообміну, працюю тільки безкоштовно, вкладаю свій ресурс, свої знання, свій досвід, свій потенціал, я це все витрачаю, а не отримую за це винагороду, тоді я починаю вигорати, і що я можу дати людині? Що я можу дати?
Я можу дати тільки оту пустоту, оту зневіру, оту даже якусь злість, агресію. Мені не заплатили, я працюю безкоштовно. Я відчуваю себе, як начебто, ну, мене використали, ну, хоча я сама на це, типу, пішла, да, що, типу, безкоштовно. І от в такому випадку страждають обидві сторони. Працювати безкоштовно або майже за даром – це знецінка себе. Працювати безкоштовно або майже за даром – це ми знаходимося не на тій енергії, і ми просто не можемо дати людині те, що ми, у нас закладено в наш потенціал. Працювати безкоштовно або майже задарма – це відсутність енергообміну. Це шкода для обох. Я дуже сподіваюся, що це відео стало для вас дуже цінним, корисним, ви побачили себе. І, будь ласка, напишіть в коментарях, які інсайти зловили, які ситуації, можливо, проживали, що мені вдалося вам підсвітити у ваших ситуаціях, у вашому життєвому досвіду. Для мене буде дуже цінно почитати і отримати від вас енергообмін. Якщо ви реалізовуєте свої таланти, але вам не вдається заробляти стільки, скільки вам хочеться, якщо ви багато працюєте, але клієнтів не стає більше і ви відчуваєте себе прозрачним для людей, якщо ви хочете почати реалізовувати, але ніяк на це не наважуєтесь, я запрошую вас на безкоштовний трансформаційний індивідуальний розбір ваших кармічних програм, і ми розберемось з вами, як перестати жити життя, яке вам не подобається, яке не приносить вам задоволення, і почати кайфувати від свого життя і від своєї реалізації. Напишіть мені в Instagram в дірект слово «розбір», і я вас запишу. Посилання на Instagram я залишаю під цим відео. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, чим стало цінним для вас це відео. Поширте цей контент тим, перешліть тим, кому ви бажаєте добра, щастя і взагалі кайфового життя. З вами була Яніна Жила, амбасадор з карми і духовний наставник. До зустрічі в наступному відео. Пока!